100 метрів мистецтва. Під таким гаслом вперше у Коломиї відбувся фестиваль вуличних мистецтв «Арт-Візія». Упродовж усього дня коломияни та гості міста мали нагоду насолодитися розмаїтим мистецьким коктейлем від музики до фаєр-шоу. Що ще цікавого було на фестивалі, знає Ольга Гереджук.
Ти як чи не проти?
Музиканти, вуличні художники, фотосушка, виставки картин, розпис фасадів будівель, акробати на ходулях, поетичні виступи – і все це на головній вулиці міста. Таку альтернативу стихійній торгівлі запропонувала ініціативна група коломиян з антикафе «Генеза». Організатори сподіваються, що згодом серце нашого міста відновить своє культурне обличчя.
Прикро, що в нашому місті, на відміну від Франківська, Чернівців, інших міст України, центральна вулиця не є вулицею, де люди мають можливість прогулятися, відпочити з сім'єю, з друзями, тобто показати місто гостям, туристам. Я маю щиру надію, що наше місто буде не тільки культурним центром, що воно знову стане взірцем для населених пунктів всієї України. Адже нам є що показати. Мало того, нам є чим здивувати. Наша архітектура дуже красива, наша історія дуже багата, а саме основне, у нас є дуже багато чудових, талановитих людей.
У рамках фестивалю реалізували історичний проект студії живої історії. Це візуалізація літературної екскурсії Коломиєю, каже автор проекту Софія Надія Віконська.
Оскільки я беру участь у історичному проєкті, який називається «Студії живої історії», я написала проєкт по літературній екскурсії містом Коломия і вирішила зробити якусь певну візуалізацію для того, щоб сам текст – це дуже добре, але потрібно якось вказувати певні будівлі, якимось чином їх відзначати. Ось частина, раніше це був відомий готель, Галицький готель, або як його називали Галіція. І саме тут свого часу Іван Франко востаннє зустрівся зі своєю коханою Ольгою Рошкевич. Ну і ми відображаємо цей момент ось такою цікавою фрескою.
Мить прощання Івана Франка зі своєю коханою на стінах колишнього готелю «Галіція» зображає художниця з Івано-Франківська Марта Бельмега. Дівчина вже має досвід фасадного розпису, але в Коломиї працює вперше.
Я дізналася про фестиваль як мистецький в цілому і запропонувала, що я таки робила вже у рамках фестивалю настінний розпис. Мені сказали, що тут танцював Франко разом з Ольгою Рошкевич, і звідси вже вся от тематика цієї картини.
Музиканти з гурту «Двері боком» Михайло та Микита приїхали на арт-візію з Чернівців, щоб подарувати коломиянам хороший настрій. Кажуть, у їхньому рідному місті вуличні музиканти не рідкість.
Від самої Коломиї найпозитивніша класна атмосфера така, і від фестивалю тим паче дуже багато цікавих людей, от, закладів.
Круто.
І наші пісні вже дуже подобаються і чернівцям. Можливо, і в Коломиї також наші пісні сподобалися.
Найближчим часом почуєте, от ми готуємо такий маленький міні-альбом. Ти чому схожа на осінь, скидаєш з себе одяг свій, як листя впадеш на постіль.
Фестиваль не є комерційним заходом. Як учасники, так і організатори працюють на волонтерських засадах, каже Сергій Коцюр.
Всі учасники приїхали до нас безкоштовно. Ніхто з додаткових коштів за це з організаторів не брав і ніхто не запрошував. Це одна з наших головних принципів і ідей нашого фестивалю. Тут може виступати кожен, хто вміє творити.
Такі дійства планують проводити тричі на рік. Вже незабаром, наприкінці вересня, відбудеться наступна арт-візія. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, події НТК.